Боєць у червоному Сакал Вадим, місто Вінниця, клуб Т Т. Друзі, дайте ще раз шуму підтримки. Його суперником сьогодні на килимі буде чемпіон Європи з універсального бою серед юніорів, майстер спорту з універсального бою та рукопашного бою, тренер Штефюк Іван, клуб Сайгон Тріумф, Чернівецька область. Зустрічайте наступного бійця Гавзор Євген.
Євген Гавзор, друзі, чемпіон Європи з універсального бою серед юніорів, майстер спорту з універсального бою, майстер спорту України з рукопашного бою. Ще один представник Чернівецької області, діючий чемпіон ліги, який представляє клуб «Сайгон Тріумф», тренується під керівництвом Івана Штофюка. І ось сьогодні захист для Євгена, суперник дуже серйозний, Вадим Сакал. Отож, ми чекаємо на початок цього протистояння, головна подія сьогоднішнього благодійного турніру від Ліги професійного самбо. Вадима Сакала ми бачили у професійному ем ем а, там шістнадцять поєдинків провів ось цей хлопчина, що на наших з вами екранах.
Друзі, бійці з'являються один навпроти одного. Фінальний поєдинок сьогоднішнього вечора.
дев'ять перемог, сім поразок.
Дев'ятий заключний битва за пояс Ліги професійного самбо.
Останній бій він провів на Кратос Кап вісімнадцять у грудні минулого року в поєдинку проти Миколи, Миколи Рога, і тоді він переміг кімурою у першому раунді свого суперника.
Хлопцям дайте шуму і покажіть гарний бій!
Ось таке протистояння, чинний чемпіон ліги проти претендента Сакал проти Гавзора. Тож одразу ж з лоу-кіку розпочинає Євген. Ну і тут помітно неозброєним оком різниця в антропометрії, вона просто шалена. Таке враження просто на голову вище за свого візаві. Гавзор. Лоу-кік неприємний від Сакала. І одразу ж ось тут влучає Сакал, подивіться, розмашисті бокові удари, намагається Гавзор зупинити свого суперника, зав'язати ось тут Сакала і не дати йому простору. Пішов боротися зараз Вадим, він полюбляє це робити. І ось такий зовнішній зачеп від Сакала. Перший тейкдаун, але там вже за межами килима були хлопці. Динамічний початок, без розвідки, одразу ж в бій. І як же відповість діючий чемпіон на ось такі спроби претендента. Ще один лоу по внутрішній поверхні стегна. Працює першим номером Сакал. Тут робота передньою рукою, непоганий правий джеб у виконанні Гавзора. Ну, нам показують ось цей пояс чемпіона, який отримає переможець цього поєдинку. Ще один лоу, намагався одразу ж сконтрити, закинути через стегно свого суперника Гавзор.
Ну і подивіться, як же тут працюють просто у захваті, б'ють один одного хлопці. Звичайно ж, агресором є саме Вадим Сакал. Коліно від нього одразу ж відповідь від Євгена. Знову зав'язалися хлопці майже у центрі килима. Знову ще одне коліно від Гавзора. Шукає свій момент Сакал, щоб перевести свого суперника до партера. Ну і пішли, пішла вже остання хвилина цього поєдинку, цього першого раунду поєдинку. Вставляю ніжку, ось тут намагався вийти на підхват. Ну і знову пішов на зачеп, але вже на внутрішній Аучігарі від Сакала. І ось тут вже на підйомі намагався знизу пробити Гавзор, але не влучає. Чудовий перший раунд, видовищний перший раунд, і ось такі поєдинки подобаються вболівальникам тут без сумнівів, але з дальньої дистанції тут некомфортно працювати. Сакалу ще один low, і все ж таки ось цим low збиває Гавзор свого суперника, і одразу ж тут зробив захват за ноги, оформив тейкдаун Сакал і side control від нього за десять секунд до завершення першого раунду. Але вже часу немає у Вадима. Ось так повний контроль, ну і все ж таки кінцівку цього раунду забирає претендент. Подивимося, що буде далі. Попереду дві-три хвилинки, і тут будь-що може відбутися. Вадим Сакал, який дебютував у професійному ем ем а аж у далекому дві тисячі шістнадцятому році в поєдинку е, проти Сергія Овчаренка в ем ем а Pro Ukraine. Декілька стартових боїв провів і стартував не дуже вдало, одна перемога та дві поразки, і продовжив ось так чергувати протягом усієї своєї кар'єри перемоги з поразками. І ось лише останні три бої були переможними для Сакала, і серія дострокових поєдинків проти Фахрадіна Іскандарова, Георгія Почкідзе та Миколи Рога завершилася тріумфально для Сакала. Але, звичайно, тут зовсім інший вид єдиноборств, тобто зовсім інша ліга, і тут зовсім все по-інакшому. Зараз найкращі моменти першого раунду від режисера трансляції. Неприємні лоу-кіки, і ось тут все ж таки впіймав на помилці свого суперника Сакал. Ну і чекаємо на початок другого раунду. Проблеми з накладками у Гавзора. І одразу ж тут працюють секунданти скотчами. Ну і все готово до наступної трихвилинки цього поєдинку. Поїхали. Вадим Сакал проти Євгена Гавзора. Другий раунд.
Ось так з дистанції працює зараз Гавзор, і йому, звичайно ж, комфортніше за свого суперника, йому і потрібно так робити, не давати йти на зближення Сакалу, але спокійно ріже ось цю дистанцію. Неприємно для себе Вадим, ну і там вже в ближньому бою шукає для себе успіх. Намагається підступитися зараз Сакал. Поки що без ударів від нього, дуже обережно діє чемпіон. Намагається ось так тикнути передньою рукою. Але бачив цей удар, Сакал був готовий до цього. Звичайно, за швидкістю поки що переважає Сакал свого суперника в цьому поєдинку. Намагається знову підступитися Сакал. Ось тут непогано пробиває правим прямим Вадим. Ну і відповідь лоу-кіком від Євгена. Дуже неприємний удар пропускає Сакал. Ну ось знову тут правий джеб, але ледь-ледь торкається голови суперника Гавзор. Менше півтори хвилини до завершення другого раунду. Нічого хлопці не роблять у ці три хвилинці. Ось так намагаються перефехтовувати один одного у стійці. А ось тут вже не ріже дистанцію Сакал, дуже обережно діє. Ну і відзначимо дії саме Гавзора, який не дає своєму опонентові ось так наблизитися до нього. Непогана робота на відході зараз від Гавзора. Ну і бачимо, ліве око зараз запливає у Вадима Сакала, який ось так прямолінійно пішов на свого суперника без ударів. І ось тут все ж таки в ближньому бою виникають проблеми у Гавзора. Ще один зачеп. Знову тут виконує Вадим Сакал, намагається мостити зараз Гавзор. тридцять секунд до завершення другого раунду. Ну і знову контроль від Сакала. І що тут мостить все ж таки Гавзор, але не вдалося перекинути свого суперника, скинути свого суперника себе. Знову, знову ще одна спроба від Євгена, але тут все контролює Сакал і вже бачить ось такі дії від опонента. десять секунд, останні десять секунд у цій три хвилинці.
Ну і бачимо, що з оком у Сакала відбувається. Неприємна ж, звичайно ж, травма. Ой-ой-ой, як же зараз Гавзор впіймав свого опонента на останній секунді цього раунду. Блискуча кінцівка від чемпіона, ну і чекаємо на третій фінальний відрізок цього поєдинку. Отож, друзі, останній бій сьогоднішнього івенту благодійного турніру від Ліги професійного самбо. Багато яскравих протистоянь ми сьогодні побачили. Більшість з них завершилися достроково, ну і ось він, чемпіонський бій у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів.
Фінального поєдинку саме сьогодні
Між кращим бійцем ліги Євгеном Гавзором та претендентом на титул Вадимом Сакалом.
Євген, представники Чернівецької та Вінницької області і міста Вінниці, які продовжують та завершать сьогодні вечір неймовірного шоу і покажуть та дійсно доведуть, хто з них найсильніший та готовий носити звання переможця дев'ятого бою шістдесят п'ять кілограмів. Друзі, підтримки бійцям у цей момент третій раунд дев'ятого бою шістдесят п'ять кілограмів продовжується.
Ось тут лікар працює над оком Вадима Сакала. Звичайно ж, неприємна травма, але
Синій суперник вже очікує, червоний боєць готовий, судді готові, ми можемо продовжувати третій раунд.
Вадим буде продовжувати цей поєдинок, адже розуміє, що на кону титул чемпіона. І тут ще нічого не вирішено. Рівний бій, тут важко комусь віддати перевагу. А якщо все ж таки в першому раунді був на дещицю краще за свого опонента Сакал, то в другому раунді вирівняв становище чемпіон, ну і завершальна трихвилинка цього протистояння. Зараз намагається ось так наблизитися до свого візаві Гавзор, тиснути, але поки що без ударів відходить претендент. Ось так з опущеною головою пішов вперед Сакал на свого суперника, пробиває знизу неприємний аперкот, але все ж таки він не влучає у ціль. Ну і знову хлопці ось тут зав'язалися, обопільний захват. На краю килима коліно у голову від Гавзора. Все ж таки тут користується своїм головним козирем, перевагою в антропометрії Гавзор. Ще одне коліно, але вже по корпусу від Євгена. Дуже швидко пролітає секунда у цьому поєдинку. Ну і цей бій неймовірно інтригуючий.
Без ударів зараз ось тут спроба підсікти свого суперника у Сакала. Знову ще один аперкот від Вадима і знову вставляє праву руку Гав, е, Сакал. Ну і рефері тут вже відводить хлопців у центр килима. Продовження цього поєдинку знову в стійці.
Секунди до останнього раунду практично не залишилось.
Не так багато вже залишається до його завершення.
Але ми бачимо, що учасники готові боротися до останнього, для того, щоб заволодіти поясом Ліги професійного самбо.
Знову намагається ось тут з'єднатися Сакал. Спроба виконати зовнішній зачеп, знову вихід на косото гака, і все ж таки це вдається Сакалу, подивіться. Навіть ось тут довгі кінцівки не рятують Гавзора, але одразу ж внутрішній підхват від Євгена, контратака і одразу ж вихід у full mount. І ось тут Гавзор перехоплює ініціативу і просто намагається знищити свого суперника, вбиваючи в нього хаммерфісти. Тримається до останнього ось тут Сакал, але все ж таки зараз рефері може зупинити цей бій.
Здається, бійцям потрібна підтримка від усіх вболівальників сьогодні Вінниці та Чернівецької області.
Ось він спурт від Євгена Гавзора. За трохи більше ніж тридцять секунд до завершення цього бою виживає просто Вадим дуже важко ось у цьому положенні. Нічого не дає йому зробити Гавзор. Ну і все, друзі, перемога технічно нокаутом у третьому раунді для Євгена Гавзора.
Друзі, це був фінальний дев'ятий поєдинок, де зійшлися двоє титанів.
Який же красень перетерпів у першому раунді, в другому вирівняв становище, а ось в третьому просто декласував свого суперника, захистивши титул чемпіона ліги у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів.
шістдесят п'ять кілограм.
Чудовий поєдинок провів, до речі, Вадим Сакал, але зрештою він сьогодні виявився переможеним.
Запрошуємо бійців у центр килиму.
На жаль, для прихильників ветерана українських бойових мистецтв.
На другій хвилині тридцять дев'ятій секунді
Але Євген Гавзор показав свій клас і найголовніше характер, що може до останнього битися і боротися проти своїх суперників.
технічним нокаутом у фінальному поєдинку Ліги професійного самбо отримує перемогу боєць у синьому!
Ну і сьогодні він чемпіон. Він захищає свій титул у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів. Ось такий головний бій сьогоднішнього івенту.
Володар сьогоднішнього поясу Ліги професійного самбо.
Дуже багато цікавих протистоянь ми сьогодні, друзі, подивилися.
Дайте оплески боєцю червоному.
Ну і на завершення ось така родзинка.
Неймовірний поєдинок з сильними емоціями.
Бій між Вадимом Сакалом та Євгеном Гавзором.